Привіт усім! Сьогодні у нас розпаковка манги від видавництва МАЛОПУС. Вона сразу була обгорнута, як бачите, в таку пленочку защитну. І тут у нас три тома зустрічають. Це новинки, які вони недавно випустили. Точніше, дві новинки, одна таку стара випустила. Сразу же у нас зустрічає конверт з бонусами, плюшками. На цей раз мені поклали вот таку новенькую закладку магнитную фиолетовую и таку наліпку МАЛОПУС. Ой, тікають. В такому конвертике такі закладки бувають ще двох кольорів. Будемо чекати, надіятися, що наступного разу попадуться два других кольори. Меня сразу зустрічає п'ятий том, це «Порцелянова лялька закохалася». Він вийшов давненько вже, от дійшов до мене тільки недавно. Хочу сказати те, що це ліцензія, україномовна манга, м'які обкладинка. Остання подорож дівчат, чотири тома. Серія завершена шість томов. Чекаємо ще два томіка для повної колекції, аби серію закрити. Місто, де лише не... Місто, де нема лише мене. Дана серія закрита, якщо що пам'ять не змінює, там сім чи вісім томів. Така краса. Це все така краса від Малопуса прийшла. Это новинки. Тут дві новинки недавно вийшла. Порцелянова лялька вже давненько вийшла. Ну, це все новенькі. І ще раз хочу подякувати видавництву МАЛОПУС за такі чудові томи манги. Це все новинки, ліцензійний, україномовний. Плюс такий бонус прислали. Велике дякую Малопусу за таку красу. Дякую.